10 лютого 1898 року у баварському місті Аугсбург у багатій родині директора фабрики народився хлопчик Ойген Бертольд Фрідріх Брехт. Його початкова освіта розпочалася в місцевій гімназії. Навчаючись там, пише невеликі оповідання. 1914 року починає публікуватися в місцевій газеті. У 17 років написав антивоєнний твір, за який його ледве не виключили з гімназії. Після закінчення гімназії він вступає до Мюнхена та Берліна, до університету, де вивчає природничі науки та медицину. Перша світова війна покликала його в армію служити санітаром у військовому шпиталі. Там він створює поему «Легенда про мертвого солдата». Ця балада через 16 років по тому послужила йому причиною для позбавлення громадянства. В 1923 році ім'я Брехта було занесено фашистами до списку людей, які підлягали до знищення. Але завдяки друзям, які вчасно його попередили, він зміг від'їхати до Берліна.